Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Сьогодні готую шоколадний бісквіт, дуже смачний, готується швидко, без міксера. Вінчиком розтираються просто яйця з цукром. Буду використовувати його для торта Баунті, готувати буду торт на день народження доньці. І готую зараз тісто. У мисці в мене троє яєць. Добавляю солі на кінчик чайної ложки чи десь 1/4 чайної ложки. Всипаю в яйця цукор. В цукор висипала пакетик ванільного цукру і буду розтирати вінчиком до білої піни. Гарно розітру і потім буду додавати інші інгредієнти. Просто гарно до біла розтерти можна, звичайно, і міксером. Я просто вінчиком буду розтирати. Ось так розтерла яйця з цукром. Хвилин 3 розтирала я. Тепер сюди виливаю кефір, кефір трішки підігріла. І олію. І все перемішую. Цукор трішки ще не розчинився, це не страшно. Він поступово ще буде перемішуватися, ще розчиниться і все буде добре. Тепер змішаю сухі інгредієнти. Тут у мене борошно. В борошно висипаю какао, ситечком просіваю його, щоб краще воно перемішалось, може десь тут якісь грудочки. І додаю ще соду сюди. І все перемішаю зараз. Список інгредієнтів буде в описі під відео. Перемішую сухі інгредієнти гарно.
І все, суміш сухих інгредієнтів готова. Буду висипати в яєчну суміш. Частинами. Спочатку половину, потім ще половину. Робиться дуже швидко, без заморочок. І виходить дуже смачно. Духовка вже розігрівається в мене до 170 градусів. Висипаю решту. Я буду пекти на день народження доньці торт Баунті і вирішила використати саме такий бісквіт. Буде смачно, я думаю. Він сам по собі смачний. Є схожий рецепт, його можна їсти навіть без крему, без ніякого, просто з шоколадною глазур'ю або навіть цукровою пудрою помастити. І смачно. А з кремом то взагалі. Таке виходить тісто. Я ще добавлю ароматизатор ром, в нього пару капелів. Можна не додати, хто не любить. Я додаю. І добавлю зараз 2 столові ложки ще оцту. Я вже в тому відео, де робила схожий рецепт, схожий кекс, говорила, що після додавання оцту тісто дуже змінюється на очах. Воно робиться дуже пухке, структура тіста міняється. Не знаю, чи буде вам видно, як воно, при тому, що тут кефір, сода погасилася, з оцтом зовсім по-другому воно виглядає. Стає таке пишне, пухке тісто. Гарно перемішаю. Тісто готове.
Я візьму лопатку зараз і гарно вимішаю. Вже пахне так і какао, і ром, і ванілька. Смачно пахне. Взагалі такий бісквіт завжди він виходить. Дивитися головне по тісту, бо борошно різне, може бути зарідке при тій кількості борошна, що по рецепту. Тому потрібно дивитись, отаке воно має бути, воно не дуже рідке, але й не густе занадто. Такою ленточкою воно ллється. Все, тісто готове. Я буду використовувати ось таку форму свою стареньку. Діаметр 27,5 см. Я її вистелила пергаментом. Можна було і не змащувати, але я дно боки не змащувала, тільки дно, трішки змастила олією. І буду виливати сюди тісто. І все, дуже швидко готується. Спечеться, покажу вам, який він вийшов. А продовження, що я буду з ним робити, буде в наступних відео. Там я в одному відео ще крем буду готувати і складати торт баунті з ним. Розправляю так злегка, щоб більш-менш було рівномірно в формі. Тісто зробилося такими вже пузирцями, бульбашками, чи пухирцями. Все, відправляю в духовку. Духовка розігріта до 170. Допекла я бісквіт свій шоколадний. Пахне на всю хату шоколадом, дуже пахучий. Пекла 45 хвилин при температурі 170 градусів. Може в когось бути 40, 40, в когось 50, залежно від духовки. Провірять готовність зубочисткою, шпажкою дерев'яною або сірником. Провірили, сухенька і чистенька, значить готовий корж і можна витягувати. Я залишаю, не зразу витягую, десь хвилин 5, щоб там постояв. Виключила духовку і він 5 хвилин стоїть. Потім витягую.
Вийшов у мене з такою шапочкою. Я завжди його роблю з шапочкою, можна накрити фольгою, щоб там менша шапочка була, температуру зменшити, щоб не було цих тріщин, були також вони менші. Мене це не напружує. Мене влаштовує така шапка, я її зрізаю. Частина в мене йде на посипку, а частину в мене внук дуже любить шоколадний бісквіт, то він його доїсть. Так що все добре. Залишу його до завтра, нехай він там відстоюється, схолодає гарно. І завтра буду робити крем і складати торт Баунті. Буду знімати, буду показувати, як роблю крем і все решту. Бісквіт такий, він м'якенький, ніжний, не він важчий, ніж такий звичайний бісквіт, тому що олія або на вершковому маслі бісквіти масляні, вони важчі, але саме тісто, саме корж дуже ніжний. Так, завтра буду різати, побачите все, покажу. На сьогодні поки все. Дякую вам за перегляд. Бажаю всього найкращого і до зустрічі в наступних відео.